Ford Mondeo за 9 тисяч євро. Кому цікаво, є такий Ford. В таких гарних колесах. Плюс нова літня резина. Дуже дискана. Так, де ключі від нього?
Ти шукай, бо я на свої не приїжджав.
Так, 257 тисяч пробігу, але машина повністю обслужена. 9 тисяч євро її ціна. Така кожа з алькантарою. Дуже гарні комплектації. Кому цікавий цей автомобіль, він є в нас в наявності. Ford Mondeo за 9 тисяч євро. Кому цікаво, є такий Ford. В таких гарних колесах. Плюс нова літня
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.